Вітаю вас на каналі ProCraft. Сьогодні ми розглянемо нашу двадцятивольтову акумуляторну лінійку секаторів. Це моделі E S двадцять вісім Li, тридцять Li та тридцять два Li. Вони мають різну комплектацію. Модель E S двадцять вісім Li постачається або у кейсі з акумулятором та зарядним пристроєм, або у картонній коробці тушкою для тих, у кого вже є наш акумулятор та зарядний пристрій. Модель E S тридцять Li постачається у картонній коробці тушкою або у картонній коробці з акумулятором та зарядним пристроєм. І модель E S тридцять два Li постачається у кейсі з одним акумулятором та зарядним пристроєм. Починаємо ми з моделі E S двадцять вісім Li. Додатково до будь-якої комплектації ми ще маємо шестигранник, ключик для зміни оснастки та ємність для мастила, щоб змащувати ріжучі ножи. Вмикаємо інструмент за допомогою кнопки, яка розташована на панелі керування. Затискаємо кнопку, чуємо звуковий сигнал та бачимо, що загорівся помаранчевий світлодіод. Це означає, що інструмент вімкнувся, але його потрібно перевести у режим роботи. Для цього нам потрібно натиснути на курок два рази. Після цього інструмент готовий працювати, але потрібно ще раз натиснути на курок, щоб відкрилися леза. Інструмент має чотири режими відкривання лез – десять, п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять міліметрів. Щоб їх перемкнути, натискаємо цю кнопку та обираємо потрібний нам режим відкривання лез з першого та до останнього. Якщо інструментом не працювати деякий час, він перейде у режим очікування. Про це буде сигналізувати звуковий сигнал. А ось і він. Після повторної активації він повернеться на той самий режим відкриття лез, який був до цього. До речі, якщо ви вмикаєте інструмент перший раз, він буде завжди у режимі відкриття лез на максимальну відстань. Інструмент має безщітковий двигун, має прогумовану ручку для зручного хвату, а вага цього інструменту без акумулятора сімсот десять грамів, а з комплектним акумулятором тисяча сто двадцять грамів. А марка сталі лез ес ка п'ять. Наступна модель E S тридцять Li. Ми також маємо шестигранник та ключик для зміни оснастки. У нас комплектація без акумулятора, тому візьмемо акумулятор дві ампер-години від нашої серії Max. Пульт керування на цій моделі дуже простий. Просто затискаємо кнопку та чекаємо звукового сигналу. Після звукового сигналу нам потрібно натиснути два рази на курок. І одразу інструмент готов працювати. Ця модель має два режими відкриття лез двадцять шість та тринадцять міліметрів. Вмикається цей інструмент завжди на максимальне відкриття лез, тобто двадцять шість міліметрів. Щоб перейти на тринадцять міліметрів, нам потрібно затиснути курок. Після звукового сигналу, як ми бачимо, лезо відкривається на меншу відстань. Щоб повернутися у попереднє відкриття лез, потрібно також затиснути курок пуску.
І знову ми маємо максимальне відкриття лез. Через деякий час, якщо ми не будемо працювати з інструментом, він перейде у режим очікування, про що буде сигналізувати звуковий сигнал. І щоб його заново вмикнути, потрібно натиснути два рази на курок. Інструмент також оснащений безщітковим двигуном, має прогумовану частину корпусу для кращого керування ним. Вага цього інструменту без акумулятора сімсот п'ятнадцять грамів, а з таким акумулятором один кілограм вісімдесят п'ять грамів. І остання модель на сьогодні E S тридцять два Li. Має комплектацію шестигранник, ключик для зміни оснастки та ємність для оливи, щоб змащувати ріжучі ножи. Вмикається та керується ця модель також само, як і модель E S двадцять вісім Li. Основна відмінність цієї моделі – це наявність екрану та ріжучий ніж має тефлонове покриття сталі ес ка п'ять. Щоб почати працювати, потрібно натиснути кнопку на панелі керування. Після звукового сигналу ми можемо натиснути на курок два рази. Інструмент перейшов у режим роботи. Щоб почати працювати, потрібно натиснути ще раз на курок. Маємо чотири режими відкриття ножів – сім, п'ятнадцять, двадцять три та тридцять п'ять міліметрів. Керуються вони за допомогою кнопки на панелі керування. А додатково ми ще бачимо цю інформацію на нашому екрані в міліметрах. Зверху ми бачимо рівень заряду акумулятора у відсотках, а справа ми бачимо, скільки різів зробив наш інструмент. А якщо нам потрібно скинути показник різів секатор, нам потрібно натиснути кнопку на пульті керування вдовгу. Інструмент вимикається, після вмикається. І, як ми бачимо, наш показник різів обнулився. Інструмент також має безщітковий двигун, прогумовану ручку, а вага цього інструменту без акумулятора вісімсот десять грамів, а з комплектним акумулятором один кілограм двісті двадцять грамів. І ось ми розглянули всі наші акумуляторні секатори. Обирайте той, який вам сподобався найбільше. Якщо у вас є ще питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!